Програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. Україна ініціювала позачергову зустріч Ради Україна-НАТО 26 листопада через застосування Росією експериментальної балістичної ракети під час удару по Дніпру. Зустріч збирають у штаб-квартирі Альянсу. Вона пройде на рівні послів. Нещодавні масовані терористичні ракетні удари, обстріл України, залучення північно-корейських військ і нові погрози демонструють, що лише Росія зацікавлена в продовженні війни та її розширенні. Світ має рішуче відреагувати на погрози та ядерний шантаж. Так заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. У Пентагоні заявили, що Росія попередила США незадовго перед запуском балістичної ракети по Дніпру через канали зменшення ядерної небезпеки. Своєю чергою США мали власні дані про те, що Росія може готуватись до удару по Україні, і заздалегідь попередили про це українську владу та інших партнерів.
Речниця Білого дому заявила, що останніми днями США попередили Україну та найближчих партнерів про російську атаку, щоб допомогти їм підготуватися. Яку інформацію ви мали заздалегідь, наскільки вона була детальною, і як саме Україна могла підготуватися до такої атаки?
So we did brief Ukraine and our partners and allies of the possibility that this could be used.
Ми дійсно поінформували Україну та наших партнерів і союзників про можливість такої атаки. Але, як і на питання вашого колеги, тут йдеться про оцінку розвідданих, і я не буду коментувати це з цієї трибуни.
Kind of to Konstantin's point, this gets to an intelligence assessment that I'm just not going to do from the podium.
Путін заявив, що Росія запустила свою ракету як повідомлення США. Він сказав, що Росія вважає себе вправі застосовувати зброю проти військових об'єктів тих країн, які своєю зброєю підтримують Україну. Яка ваша відповідь на це?
So we've seen this rhetoric before, and again, private channels as well, very clear to Russia that the invasion of its sovereign neighbor was an escalatory action and is going to be met with a response on a global stage.
Ми бачили цю риторику раніше, і, зокрема, через приватні канали ми дуже чітко заявили Росії, що вторгнення до її суверенного сусіда буде ескалацією і зустріне відповідь на світовій арені. Тому ви бачите, як понад 50 країн, зокрема Сполучені Штати, об'єднались, щоб підтримати Україну тим, що їй потрібно.
And that's why you see over 50 countries coming together to support Ukraine with what it needs, including the United States.
Тож, знову ж таки, можна зосередитися на його словах і тому, що він говорить, але ескалація почалася в 2022 році, коли Росія вторглася до свого сусіда.
So again, the escalatory action, fine to focus on his language and what he's saying, but the escalatory action began.
Атака Росії балістичною ракетою по Дніпру може бути з одного боку ескалацією і сигналом, з іншого – виявом розпачу Путіна. Таку думку висловив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю з керівницею Східноєвропейського бюро «Голосу Америки». Очільник дипломатичної служби Польщі розповів, Європа має робити більше у підтримці України.
We will start with the latest development, specifically on Russia using ballistic missile in Ukraine, basically testing ballistic missile on civilian population.
Розпочнімо з найостанніших подій – застосування Росією балістичної ракети в Україні, фактично випробування її проти цивільного населення.
Do you see this as a new escalation of the war, and what should be the response of the West to this?
Чи бачите ви це як нову ескалацію у війні і якою має бути відповідь Заходу?
There's a lot of noise, as you know, as to what Exactly hit Ukraine.
Є багато шуму навколо того, що саме вдарило по Україні. Росія використовує балістичні ракети у ході усієї війни.
This alleged been an intercontinental missile, normally has a different use,
Але за повідомленнями, ця могла бути міжконтинентальною балістичною ракетою, яка зазвичай призначена для іншого застосування.
which, if it is the case,
І якщо це так, то це, звісно, з одного боку було б ескалацією і сигналом, а з іншого – це вияв розпачу, бо Путін не може виграти цю війну.
is on the one hand an escalation and a signal, on the other hand, also an act of
Ми бачимо ознаки того, що російська економіка переживає стрес.
unable to win this war. And we see signs of the Russian economy in real stress.
Ми маємо повідомлення про дезертирство серед російських солдатів.
And of course, inviting mercenaries from North Korea.
І, звісно, запрошення найманців із Північної Кореї не є виявом сили.
What would be the Poland response, and how are you concerned about this latest development?
І все ж таки, якою буде відповідь Польщі? І чи ви стурбовані останніми подіями?
And you personally advocated for extending the air defense over part of Ukraine.
Ви виступали за розширення протиповітряної оборони над Західною Україною. НАТО і Брюссель не погодились. Думаєте, настав час переглянути це рішення?
Do you think it's time
Let's be precise about what the stakes are.
Можливо. Давайте подивимося, що на кону.
Poland is the victim of Russian missiles and drones.
Польща стала жертвою російських ракет і безпілотників.
We assume that they lose control.
Ми припускаємо, що вони втратили контроль, і у нас в Литві і Румунії впало кілька безпілотників.
And we've had several drones, as has Lithuania, Romania, and also cruise missiles.
Були також крилаті ракети. Одна з них пролетіла 2/3 Польщі і впала за 10 кілометрів від мого будинку у Західній Польщі.
One of them traversed two-thirds of Poland and fell 10 kilometers from my house in Western Poland.
Був ще один інцидент, коли російська ракета, запущена по Західній Україні, була збита, а уламки вбили двох громадян Польщі, очевидно, з нашого боку кордону.
But there was another incident in which a Russian missile launched at Western Ukraine was shot down, and the debris of that confrontation killed two citizens on our side.
Також були російські крилаті ракети, які ненадовго порушували наш повітряний простір, щоб вразити Львів із заходу.
We also have Russian cruise missiles breaching our airspace.
І немає ніяких сумнівів з юридичної чи військової точок зору, що коли ця штука опиняється у нашому повітряному просторі, ми маємо право її збивати.
Is in our airspace without the permission. But when we do that over our territory, the debris damages some things or can kill something.
Але коли ми це робимо над нашою територією, уламки, які падають, щось псують або можуть когось убити.
So the debate is about where does the right of self-defense extend?
Отже, дебати точаться про те, чи поширюється право на самооборону лише на власний повітряний простір, чи, може, на територію сусідньої країни.
Only to one's own airspace or to the immediate area
Особливо, коли ця сусідня країна просить нас збивати російські ракети над її територією.
of a neighboring country, particularly when that neighboring country is asking us.
to? So would you be lobbying NATO Brussels on this idea of
Тож, чи лобіюватимете ви в НАТО, в Брюсселі цю ідею розширення захисту повітряного простору над Україною?
extending the air?
We've had this discussion in the summer, and
Ми мали цю дискусію влітку, і жодних рішень Альянс не ухвалив. І ми справді хочемо діяти як альянс, тому що у нас є інтегрована радіолокаційна система та інтегрована протиповітряна система.
we do want to act as an alliance because we have an integrated radar system, integrated system, and we want our allies to be able to react to any further Russian.
І ми хочемо, щоб наші союзники могли спільно реагувати на будь-які подальші російські ескалації.
Recently, you And the new military base,
Ви нещодавно відкрили військову базу.
this base planned for a long time.
Цю базу давно планували, ви підписали угоду з американцями дуже давно, але нині Росія каже, що ця протиракетна база буде ціллю.
You signed the agreement with Americans long, long, long time ago. However, now Russia is saying that this army base will be a target.
Наскільки важливим є відкриття цієї бази для Польщі і як ви ставитесь до погроз з боку Росії?
Well, here we are in Warsaw, and
Ми з вами у Варшаві, і у мене немає сумнівів, що Варшава – це теж ціль.
the base of shooting down such Russian missiles as the one who hit Ukraine
Ця база буде спроможна збивати такі російські ракети, які вдарили по Україні кілька днів тому. Це система протиракетної оборони морського базування «Aegis», але на березі.
because it's Aegis on shore, essentially an American destroyer built on land, and it could handle types
Це фактично американський есмінець, який розташований на землі. І вона може впоратися із будь-якими типами ракет, не лише тих, які спрямовані проти США, але й тих, які спрямовані на Європу.
Recently, basically this week, you hosted 5 Minister of Foreign Affairs of European countries here.
Нещодавно ви приймали міністрів 5 європейських країн, і ви говорили про посилення витрат на оборону, співпрацю з ЄС, США, підтримку України.
EU cooperation and obviously supporting Ukraine. What are the biggest challenges you see in all those three areas?
Які найбільші виклики ви бачите нині у всіх цих сферах?
Well, we don't know what the new administration will do as regards supporting Ukraine.
Ми не знаємо, що робитиме нова адміністрація щодо підтримки України.
They would have to be ready to package.
Якби вони хотіли пригрозити Путіну ескалацією, вони б схвалили новий пакет допомоги Україні у Конгресі, але наразі ми не бачимо жодної готовності це зробити.
If they don't pass another package, then Europe step in.
Якщо вони не схвалять новий пакет, тоді Європа має взяти на себе цю роль.
And it will be expensive, but the war is costing us about 0.5%.
Це буде дорого, але війна коштує нам зараз приблизно 0,5% ВВП.
We are
На мій погляд, якщо ми дозволимо Путіну виграти, тоді вартість стримування буде набагато більшою, аніж це є зараз.
My view is that we allow to win cost of deterrence
Особливо зважаючи на те, що ми маємо джерело фінансування, для активізації якого потрібна лише політична воля.
Ukraine, particularly as we have a source of finance, which really requires will
Йдеться про заморожені російські активи, не лише позику, але й самі кошти.
checked, namely frozen Russian assets, and not only the loan, but the capital itself.
Україна вже має отримати 45 мільярдів, а ми можемо використати і решту 250 мільярдів.
So 45 billion Ukrainian already the remaining
За моїми оцінками, до кінця наступного року російська економіка буде у справжній скруті, і тому наше завдання – зберегти підтримку України на ще один рік.
My personal judgment in Ukraine for one more year.
І у нас є на це кошти.
Have the money. So that's as regards.
Однак Європа також має робити більше і заради себе, і для того, щоб завоювати повагу у Вашингтоні.
But Europe also needs to do more for its own sake, but also we have to gain respect in Washington.
Нам потрібно показати Дональду Трампу, що ми почули, коли він обґрунтовано вимагав від європейських країн витрачати більше на оборону.
We need to show Donald Trump that we listened when he was right, when he demanded European countries spend more.
Польща зробила більше, аніж була зобов'язана.
Poland has done more than it pledged.
Наступного року ми витратимо на оборону 4,7% нашого ВВП, що вдвічі, майже втричі більше, аніж роблять деякі багатші країни.
We are spending 4.7% of our GDP on defense more than double, almost triple of what some richer countries.
Elected President Trump is promising to achieve peace.
Обраний президент Трамп обіцяє досягти миру.
How do you see the relationship now with the new old administration going and new administration coming?
Яким ви бачите свої відносини із США зараз, коли йде стара адміністрація і приходить нова?
Everybody Wants peace.
Усі хочуть миру.
If Ukraine capitulates,
Якби Україна капітулювала, був би мир. Тож Путін теж хоче миру.
Putin also wants peace. The question is on what conditions.
Питання в тому, на яких умовах. Знаєте, за комунізму у нас був мир, але це був мир у тюрмі.
Under communism, we had peace, but it was like the peace of a prison.
Тож питання у тому, чи буде дотримано статуту ООН, чи будуть дотримані гарантії безпеки та кордону, які Україна вже мала, зокрема і від Росії.
So the question is, will the UN Charter be respected, and will
І питання в тому, як цього досягнути.
security and border guarantees that Ukraine already had, including from Russia, be respected?
Війна закінчиться не тоді, коли Україна перестане воювати. В цьому випадку закінчиться Україна. Війна закінчиться, коли Путін перестане воювати.
And the question is how to achieve it. The war will end not when
Отже, потрібно, щоб Путін дійшов висновку, що війна була помилкою і що її неможливо виграти прийнятною для нього ціною.
and it cannot be won at an acceptable price. And I think he's actually closer to it than pretend.
І я думаю, що він насправді ближче до цього, аніж прикидається.
He is all braggadocio. In fact, catastrophic
Путін самовихваляється. Насправді ж, поки що результат катастрофічний, і він у біді.
outcome so far. And he's in trouble.
Він намагається взяти на себе роль у гіпотетичних переговорах.
He's trying to position himself
Але Сполучені Штати, Європа та Україна мають сильніші карти, аніж він думає.
into hypothetical negotiations.
Повернення в Україну депортованих Росією дітей є головним пріоритетом для США, заявили у Державному департаменті. Там наголосили, українських дітей русифікують і мілітаризують, тож їх потрібно якомога швидше забирати додому. Тим часом у правозахисній організації Freedom House акцентують на тому, що покарати за вивезення українських дітей потрібно і Білорусь. Про проблеми депортації українських дітей у Вашингтоні говорили під час низки заходів. Серед них показ фільму «Радіо Свобода. Список 31». Подробиці у сюжеті Ірини Шинкаренко та В'ячеслава Філюшкіна.
Чи закрити мене бігуді, я закритими очами знайду, де мій двір буде.
Саша Межева з Маріуполя у 6 років пережила депортацію до Росії. Її з братом і сестрою на блокпості в Маріуполі навесні 2022-го розлучили з батьком Євгеном.
Євгена відправили в Оленівську колонію, а його дітей забрали до Росії. І мої колеги, вони змогли віднайти список з 31 дитини, яких забрали від їхніх батьків того дня і відправили до Росії. Цей список, він був у зламаній пошті ватажка так званої ДНР, ставленика Росії Дениса Пушиліна та його так званих місцевих омбудсменок по правах дітей.
Євген – багатодітний батько. Самотужки виховує трьох дітей.
Сім'я Межевих стала героями фільму розслідування «Список 31» Радіо Свобода, який показали у Вашингтоні. Про своїх трьох дітей батько Євген Межевий нічого не знав 45 днів. Зрештою, йому дивом вдалося їх забрати прямо перед усиновленням російською сім'єю, до якого вже готували дітей. Наразі родина живе в Латвії і досі оговтується від пережитого.
Он выбежал, мы его сначала даже не узнали.
Він вибіг, ми його спочатку не впізнали,
А чого?
тому що ми його довго не бачили.
Потому что долго не видели.
І ви почали його обнімати?
Він перший почав нас обнімати, а ми вже потім зрозуміли, що це тато.
Це одна з таких найгучніших справ, яка є в роботі в Міжнародному кримінальному суді. І от ця родина, вони є одним з ключових свідків в межах справи, де підозри отримали Володимир Путін та Марія Львова-Білова. Діти досі страждають, вони лякаються від гучних звуків, вони погано сплять, але ця родина, вона не єдина родина, яку розлучили от батьків і дітей того дня.
Із вивезеної групи, в якій були діти сім'ї Межевих, крім них вдалося повернути ще одного підлітка. Інші 27 досі в Росії. Загалом українська влада заявляє про понад 19 тисяч депортованих неповнолітніх. Повернути вдалося лише трохи більше тисячі. Представниця Держдепартаменту США Моніка Якобсен каже, питання депортованих дітей є одним із головних для Вашингтона в роботі з українською владою.
Returning children to Ukraine taken by Russia is a top priority for the U.S.
Повернення в Україну дітей, яких забрала Росія, є головним пріоритетом для США.
We're working closely with the Ukrainian government, with NGOs, and with international organizations to try to identify where the children are and do our best to return them to their families.
Ми тісно співпрацюємо із українським урядом, неурядовими та міжнародними організаціями, щоб намагатися визначити, де перебувають ці діти, і робити все можливе, щоб повернути їх у їхні сім'ї.
We know that some of the children who've been returned have spoken about difficult conditions and have spoken about the process of being militarized or Russified while they were there.
Ми знаємо, що деякі діти, яких повернули, розповідають про важкі умови та процес мілітаризації чи русифікації під час перебування там. Це викликає занепокоєння, тому надзвичайно важливо якнайшвидше повернути їх додому.
This is very concerning.
Американська посадовиця каже, міжнародному тиску на Росію допомагає публічне нагадування людям про тисячі депортованих українських дітей. Політичний аналітик американської неурядової організації «Разом for Ukraine» Даг Кляйн займається просуванням питань України в Конгресі. Він розповідає, що саме питання депортованих дітей адвокаційні групи найчастіше порушують у розмовах на Капітолійському пагорбі. З цією проблемою планують ознайомити і новообраних членів Палати представників і Сенату.
At times, we'll find a member of Congress who maybe is not a supporter of military or financial assistance to Ukraine, but this is an issue of child abduction that we're able to use to at least open the door and talk to them.
Іноді ми зустрічаємо члена Конгресу, який, можливо, не є великим прихильником військової чи фінансової допомоги Україні. Але питанням викрадених дітей ми можемо принаймні відчинити двері та поговорити з ними.
It's as apolitical as it can get.
Це настільки аполітично, незалежно від того, у що ви вірите, до якої партії ви належите тут, у США, це питання турбує.
No matter what you believe, no matter what party you're part of here in the United States, you care about this issue. You want to see Ukrainian children returned and freed.
Ви хочете, щоб українських дітей повернули і звільнили з Росії.
Водночас, каже Даг Кляйн, із цим питанням добре працює російська пропаганда.
I remember one day where Congresswoman Marjorie Taylor Greene, who has been a fire hose of disinformation and Russian propaganda, she stood on the steps of the Capitol in Washington, D.C., and she said, it's not Russia that is abducting Ukrainian children.
Я пам'ятаю, як одного дня конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка часто повторює російську пропаганду, стояла на сходах Капітолію у Вашингтоні і сказала, що це не Росія викрадає українських дітей, що це насправді Україна займається торгівлею дітьми, людьми та вилученням органів.
Actually, Ukraine is doing child trafficking and human Trafficking, harvesting organs from children.
Це настільки божевільна теорія, яку тільки можна вигадати, але це те, що повторюється тут, на сходах Конгресу, і це дезінформація, з якою потрібно боротися.
It is as insane of a conspiracy theory as you can come up with, but it's something that's being repeated.
В опублікованому у жовтні розслідуванні, участь у якому взяла, зокрема, міжнародна правозахисна організація Freedom House, йдеться, що активною учасницею злочинів щодо українських дітей є й Білорусь. Розслідувачам вдалося ідентифікувати понад 2000 українських дітей з окупованих територій, яких незаконно вивезли до Білорусі за сприяння Олександра Лукашенка в період із другої половини 2021 до червня 2024 року. Розслідувачі кажуть, українських дітей у Білорусі, як і в Росії та на окупованих територіях, у школах вчать вправлятися з автоматом Калашникова, виховують їх як росіян і привчають до того, що Україна – ворог.
In the case of Belarus, of children taken to Belarus, what they experience is severe indoctrination, militarization, and re-education.
У випадку з Білоруссю діти, яких туди вивозять, зазнають суворого ідеологічного впливу, мілітаризації, перевиховання.
Oftentimes it's framed as rehabilitation or recreation camps, but these activities do not happen in summer.
Часто це оформляють як відпочинок у таборах, але ці заходи не відбуваються влітку. Їх забирають восени чи навіть узимку, і вони проходять програму мілітаризації та ідеологічної обробки, і їх навіть використовують у пропагандистських цілях.
They're taken in the fall or even in the winter, and they go through a program of militarization, indoctrination, and they're even used for propaganda purposes.
І мета цієї мілітаризації і промивання мізків полягає в тому, щоб ці діти могли стати в майбутньому хорошими російськими солдатами або хорошими російськими громадянами, які можуть народити нових російських солдатів.
Now, according to the UN Convention on the Rights of the Child, the right to express one's identity is one of the fundamental rights for which children can express all other rights. And the aim of this militarization
Правозахисники закликають до санкцій і щодо Білорусі за вивезення українських дітей і кажуть, що ордери на арешт від Міжнародного кримінального суду услід за Путіним та Львовою Біловою мають отримати і посадовці білоруського режиму. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика, «Голос Америки».
У суботу Україна вшановує День пам'яті жертв Голодомору. Цей день важливий і в Сполучених Штатах. Спадкоємця американського бізнесмена Моргана Вільямса і заснована ним Американська українська ділова рада подарувала Україні унікальну колекцію зібраних ним творів про мистецтво про Голодомор. Діти бізнесмена і мецената розповіли «Голосу Америки», що для них означає батькова закоханість в Україну.
Edward Morgan Williams. Thank you.
Дерен і Деніс – двоє із чотирьох дітей американського бізнесмена Моргана Вільямса, багаторічного очільника Американсько-української ділової ради. Лише після його смерті у цьому році, кажуть вони, усвідомили, яку величезну вдячність українці відчувають до їхнього батька, включно з дипломатами і першими особами сучасної історії країни. З часу, відколи помер Вільямс, його діти продовжують отримувати свідчення про те, як багато він зробив для України, спочатку заснувавши раду для американських компаній, які вкладали мільярди доларів в українську економіку, а потім перейнявшись темою Голодомору, винищення українців радянською владою.
After the Iron Curtain fell,
Мій батько після падіння залізної завіси наприкінці 1980-х почав працювати в сфері міжнародного розвитку сільського господарства в колишніх радянських республіках і просто закохався в Україну, коли був там. Він казав, що вона дуже нагадувала йому Канзас, звідки ми родом, і де сім'ї фермерів вирощують пшеницю та соняшник, які є основними культурами і в Україні. А потім він справді закохався в людей України. Згодом він дізнався про Голодомор та намагання досягти справедливості щодо його жертв і правди про ініціаторів штучного голоду та захотів розповісти цю історію. Батько почав збирати твори мистецтва, а потім сам заохочував митців малювати і писати більше, творити мистецтво на цю тему, аби промовистіше розповісти цю історію світу.
Nothing could be done like this.
Морган Вільямс зібрав унікальну колекцію із понад 300 картин та кількох сотень гравюр, постерів, марок і документів про Голодомор. Він розумів і говорив про те, що знайдеться небагато охочих купувати картини про страждання і смерті людей від штучного голоду, і грошей на цьому не заробиш. Колекцію демонстрували в Україні та у США ще за життя Моргана Вільямса. А цього року близько 300 картин його спадкоємці спільно з Американсько-українською діловою радою вирішили подарувати Україні, безоплатно передавши колекцію Національному музею Голодомору геноциду у Києві. Там її зберігатимуть, каже директорка музею, а покажуть вже по війні.
Музейні експозиції демонтовані, артефакти найцінніші заховані, і тому експонувати безцінне мистецтво сьогодні є недоцільним, оскільки Росія бомбить Україну ракетами і шахідами, і прильоти можуть бути в будь-яке місце.
Родина сподівається, що з часом картини, зібрані Морганом Вільямсом, продовжать розповідати про злочин радянської влади і скоєний нею геноцид українців.
he wanted to be displayed for the Ukrainian people.
Він хотів, щоб цю колекцію показали українському народу та всьому світу, щоб була змога розказати історію про ці радянські звірства проти людей, і щоб це ніколи більше не повторилося, як застереження. Це те, чого він хотів, і це те, чого ми, як сім'я, ми хочемо, аби вони демонструвалися. Тож ми вирішили залишити їх там, де їм належить бути, в Києві, в Україні, аби вони могли виставлятися в музеї Голодомору.
Директорка музею переконана, що мистецтво допомагає українцям осмислити Голодомор і впоратися з цією травмою.
Тема Голодомору в мистецтві вона була присутня починаючи з 30-х років, коли сучасники окремі рефлексували таким чином, зображаючи щось побачене чи почуте. Але в радянський час ці роботи цих митців потрапили в спецфонд, спецхран, частина були знищені, частина залишалися і залишаються сьогодні в різних колекціях, в різних збірках.
Леся Гасиджак нагадує, що Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, намагається заперечити відповідальність за Голодомор та нищить пам'ятники жертвам Голодомору на окупованих українських землях.
І пам'ятники були зруйновані в Маріуполі, на Луганщині, на Мелітопольщині, на Бердянщині. Історія про Голодомор є прямим доказом того, що радянська Росія, вона була злочинцем і вона вчинила злочин геноциду з українською нацією. І, власне, тому заперечує сьогодні Росія як в науці, як в літературі, як в інформаційному просторі, так і в фізичному просторі, руйнуючи пам'ятники для того, аби не було доказів вчинення нею ж геноциду.
Тим часом родина Моргана Вільямса, даруючи документи і колекцію мистецтва Україні, сподівається на справедливість і прагне застерегти від повторення злочинів геноциду. Донька Вільямса, Деніс, каже, що одна картина з української колекції батька вражає її найбільше.
There's one particular piece that means a lot to our
Є одна картина у колекції, яка дуже багато значить для всієї нашої родини, тому що художник присвятив її нашому батькові. На ній зображене дерево життя, але водночас і дерево смерті. Люди створюють стовбур цього дерева, а їхні руки піднесені догори, наче гілки і листя дерева, що насправді мають контури кордонів України. Тож для нас визнання спадщини нашого батька та його пристрасті до України і такої особливої сторінки її історії, а також ті емоції, які це викликає у всіх, на кого вона вплинула, усе це для нас є надзвичайно потужним.
just makes it so powerful to all of us.
У Вашингтоні за участі українських дипломатів днями відбувся вечір пам'яті Моргана Вільямса, а в Україні дарунок від його сім'ї і партнерів прийняли з особливою вдячністю.
Але я не втомлюся це повторювати, подякувати родині Моргана Вільямса за це рішення, за те, що колекція залишилась в Україні і вона передана саме до Державного національного музею, бо всі ми знаємо, що і мистецтво, і історія – це наша спадщина, це те, що робить нас українцями, це те, що формує нашу ідентичність, і це чудово, що воно буде належати народу.
Ганна Твердохліб, Костянтин Голубчик, Голос Америки з Вашингтона.
Тінь Сталіна. Історія містера Джонса. Книжка коміксів про голодомор в Україні побачила світ у Сполучених Штатах. В основу коміксу покладений сценарій фільму «Ціна правди», який розповідає про журналіста Гарета Джонса, який вперше у західній пресі розповів про штучний голодомор. Подробиці проекту дивіться у сюжеті Ірини Соломко.
Визнання світом Голодомору в Україні геноцидом українського народу для американської журналістки та сценаристки Андреї Чалупи – справа життя. Про трагедію українців Андрея з дитинства чула від дідуся, який пережив Голодомор на Донбасі, а з часом емігрував до США.
He was the world to me growing up.
Коли я росла, він був для мене цілим світом.
And so for me, like, that was my spiritual anchor in life that has always stayed with me and sort of guided me.
Він був духовним якорем, який завжди залишався зі мною і направляв мене. Я розпочала цей проєкт, щоб знову відчути його близькість, а також забезпечити певну справедливість для нього.
I initially started this project to want to feel close to him again and to also provide him with some justice.
Книжку коміксів Андрея задумувала разом із написанням сценарію до фільму «Ціна правди». Прем'єра стрічки про британського репортера Гарета Джонсона, який перший на Заході розповів про Голодомор, відбулася у лютому 2019-го. Комікси під назвою «Тінь Сталіна. Історія містера Джонсона» Андреї вдалося опублікувати лише цього року. Загалом реалізація проєкту забрала у неї 8 років.
So when I was out pitching the film, Mr.
Коли я презентувала фільм, я зустріла представників продюсерської компанії.
Jones, I met a wonderful production company, and they weren't right for the Mr.
Вони не підходили для кінопроєкту, але в них була компанія, яка видає комікси, і вони були дуже зацікавлені цим проєктом.
Jones film project, but they had a comic publishing, and one of the editors there actually has Ukrainian heritage.
Один із редакторів має українське коріння, тому вони підтримали видавництво коміксу.
<laughs> And so they have been wonderful champions of the graphic novel.
Пандемія спричинила затримку. Це було важко, 3 роки невизначеності.
And we had a bit of a bumpy road because of the pandemic.
І я не можу повірити, що це сталося. Коли я отримала перший примірник, я буквально його обійняла.
And I can't believe it's here. When I held the first copy of the book, I practically hugged it. <laughs>
Сам комікс нагадує сюжет фільму та розповідає історію Джонсона, як він, перебуваючи у Радянському Союзі, дізнався та почав писати про Голодомор. Формат коміксу дозволяє нестандартно розповідати про трагічні для України події молодій американській аудиторії, каже авторка.
Graphic novels are increasingly popular. They're fun, they're easy to read, and that whole genre has exploded into this incredible art form.
Комікси стають усе більш популярними. Вони веселі, їх легко читати. Цей жанр перетворився на мистецтво, тому діти буквально їх ковтають.
And so kids devour graphic novels.
І ми хочемо говорити з дітьми та молоддю так, щоб вони із задоволенням поділилися цією надихаючою пригодницькою історією про молодого журналіста-ідеаліста, який ризикує своїм життям і кар'єрою заради правди, показати їм часи дезінформації, кремлівської пропагандистської війни, що правда важлива і за правду варто боротися, і що справжня журналістика є героїчною, і що нам потрібно більше правдолюбів у сучасному світі.
And so we wanted to also speak to children today, young people today, in a way that they enjoy, to share this and to show them in a time of disinformation, of Kremlin propaganda warfare, that the truth matters and the truth is worth fighting for, and that real journalism is heroic, and that we need more truth tellers in the world today.
Реалізувати проект Андреї допоміг Український науково-дослідний та освітній центр вивчення Голодомору. Це неурядова організація з Канади, яка з 2015 року популяризує наукові знання та збереження пам'яті про Голодомор. Валентина Курилів – історикиня та директорка освітнього напряму організації. Вона вже більше 10 років працює над тим, щоб включити Голодомор у шкільні програми. Каже, у такому форматі про цю трагедію ще не розповідали.
Це би було б дуже великий плюс і велике поширення про Голодомор так само. І я бачила, як діти завзято беруться за ті graphic novels. Розумієте, вони приходили кожного дня і мене питалися: "Miss, чи якась нова книжка прийшла?"
Валентина Курилів передала авторці 15 тисяч доларів, які покрили вартість виготовлення малюнків. Ці кошти вона отримала від кількох канадських родин, чиї батьки пережили голод 32-33 років. Завдяки роботі Центру вивчення Голодомору, розповідає пані Валентина, 8 з 10 провінцій Канади визнали Голодомор геноцидом українського народу. Канадійські українці працюють також над тим, аби інформацію про цю трагедію включили у шкільну програму.
Ходила на наради вчительські, і деякі то працюють з нами і допомагають. Але то треба, щоб учителі пхали то у свої навчальні програми. Там, де будете пхати, там двері відкриються.
Жінки планують розіслати книжку коміксів по школах та бібліотеках США та Канади, а також вручити її кожному члену американського конгресу.
As they need to read this book and understand that Ukrainians have no choice but to fight.
Їм потрібно прочитати цю книгу і зрозуміти, що в українців немає іншого вибору, окрім як боротися.
There is no negotiation with a genocidal regime.
Не може бути ніяких перемовин із режимом, який коїть геноцид.
And so people, when members of Congress and their staff read the Mr.
І тому, коли члени Конгресу та їхні співробітники прочитають цей комікс про містера Джонса, вони зрозуміють, те, що Росія робить сьогодні, спирається на жорстоку спадщину Сталіна, який навмисно масово вбивав мільйони в Україні під час Голодомору 1933 року.
Jones graphic novel, The Shadow of Stalin, they'll understand perfectly well that what Russia is doing today is building on the brutal legacy of Stalin that deliberately mass murdered millions in Ukraine during the Holodomor, the genocide famine of 1933.
Андрея Чалупа мріє, щоб комікс став настільки популярним та визначним, як щоденник Анни Франк, в якому вона описувала Голокост. І сподівається, її книга допоможе молоді осмислити довгу історію російського геноциду проти українців. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
На цьому ж будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18 годині. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. До зустрічі.